Мішелю, для чого я все прасую, коли ти отак ідеш? Дякую, дружиненько. Я не люблю шити. Жінка має сидіти вдома, а не на роботі. Уявляєш? Сучасна пральна машина. Чудово. Тепер можемо її продати. І мови не йде. Хто з нас годує всю родину? Агов, ти теж не на ведмедя ходиш кожен день? Ні. Ні. Сказала кава! Одна <плес> кава. І ця машина увімкнулася. Викликай поліцію! Виклик поліції. А! <плес> а в якому ми році? Все нормально, нас ніщо не дивує. А! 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 О, Люба, <плес> на роботу не Я? <плес> Я тут усім керую. Це як? Я не знаю. <плес> так, прошу. Повернутися додому. Телепортація 1958. Кажи, що ти знайшов ні? Ми тут по місяцю ходили, а Джесіка зрадила Кевін зі Стейсі у ванні з бувашками. Ага. Часи змінились. Я відчуваю себе вільною. Не впізнаю тебе. Не впізнаю свою дружину. Треба якось вертатися, Елена. Бо маю чуйку справи, швах. Та чого ти опануй себе? Закинути в майбутнє. Мішелю? Це маленький телевізор? Це телефон майбутнього. Я маю йти у мене Zoom. Це що таке? А мені звідки знати? Скоро у кінотеатрах!